Віталій вже спробував проїхатись на новій автівці, яка вже післязавтра поїде на передову до Бахмуту.
Машина чудова, я проїхався, проблем з нею немає. Думаю, доїде куди хоче.
Автомобіль придбали волонтери Ради азербайджанців України, які з першого дня повномасштабного вторгнення допомагають як Збройним силам, так і усім, хто того потребує.
Ми не тільки допомагаємо військовим, але й брали на попікунство декілька сімей, допомагали біженцям, допомагали будинкам престарілих за Крошнею тут. Тобто все, чим можемо, стараємося і, звісно, це не ключ до перемоги, але я думаю, що якийсь плюс навіть ця машина, навіть допомога людям, і вона дасть. Вважаємо, що е, хороший русский, мертвий русский, да?
Волонтери кажуть, наскільки страшна війна, знають не з чуток, особливо яким підступним є наш ворог, адже їхня батьківщина вже не перший рік потерпає від рук росіян. Тож допомагати країні, що стала для них домівкою, вважають своїм обов'язком.
Мы и так России тридцать лет воюем, что вы знали, у нас Карабах. Армения не очень так роль играет, там же главное Россия.
Россия.
Тут так же и здесь.
Украина – это моя вторая родина, мы обязаны помогать людям, потому что война не только на фронте идет, война и в городе есть. Безработницы есть, есть люди от голода. Ну.
Спочатку авто пройшло повну діагностику та технічне обслуговування на С Т О, аби якомога довше змогло прослужити нашим хлопцям. Волонтери запевняють, автівку передають на передову не востаннє, адже потреба в транспорті завжди залишається. Самі ж військові кажуть, інколи машини не проживають і дня, тому це одна з головних речей на фронті.
Такі потреби кожен день, тому що машина може їздити день, тиждень, місяць, за... в зависимості, як інтенсивність вогня йде. І ламаються, і взриваються, і під обстріл попадають.
Окрім машини, на потреби військових волонтери зібрали різні продукти, які також передали небайдужі азербайджанці, що проживають в Україні.
Полный багажник вот. Загрузили овощи, фрукты, там все, что понадобится на там впереди.
Свою підтримку народу України волонтери висловлюють не вперше. Вже на другий день війни вони розпочали збирати та розвозити гуманітарний вантаж, а також відгукувались на усі прохання міської влади. Там же запевняють, саме такими кроками ми наближаємо перемогу.
Мені здається, що якщо кожен по краплинці, то хлопці будуть відчувати, що вони там не одні, що за ними стоять ще ті, які живуть в тилу під спокійним небом відносно, але спокійно. І це тільки наблизить перемогу.
Ми бачимо, що Азербайджан підтримує Україну в цій нерівній війні. Весь, вся світова спільнота повстала і підтримуючи Україну. Ви сьогодні робите більше, ніж можете робити. Тому велика вам подяка. Вольте.
Да.
Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.